Всім привіт! Презентую вам лот піжами чоловічі бренду Livergy та Taulant та Disney. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті 23 одиниці. Розмір від S до XXL. Вартість лоту 4190 гривень. Собівартість однієї одиниці 182 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.